Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку, проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Працюємо по Україні, орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо провести супровід купівлі авто на авторинку. Якщо ви не маєте часу, бажання чи можливості шукати собі автомобіль самостійно, то ми можемо підібрати вам автомобіль під ключ. Автопідбором займається Василь, знизу є номер його телефону. Звертайтесь, підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Hyundai ай ікс тридцять п'ять, п'ятнадцятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка, повний привід, сто тринадцять тисяч пробіг. Є сервісна історія, сертифікат, шістнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Панорама, шкіряний салон чорний, підігрів сидінь. Mitsubishi Outlander, дванадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, повний привід, двісті шістдесят тисяч пробіг, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Є сертифікат, сервісна історія. То все треба перевіряти, звичайно. Салон комбінований. Так, покажу. Сім місць. Може, не дуже видно. нісан кашкай. Плюс два, семимісний, одинадцятий рік, десять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, повний привід, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг. Коробка механічна. Панорамний дах, шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат-контроль. Audi к'ю п'ять в S-Line, шістнадцятий рік, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, звичайно. Преміум плюс, сто тридцять вісім тисяч пробіг, сімнадцять вісімсот ціна. Так, номер тут. Панорама, шкіряний коричневий салон. Шкода Кодіак, вісімнадцятого року, двохлітровий дизель, повний привід, двадцять вісім тисяч п'ятсот ціна. Так, коробка автоматична.
Тігуан другого покоління, сімнадцятий рік, авто семимісне, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто десять тисяч миль пробіг, сімнадцять триста ціна. Салон шкіряний, чорний, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, друзі, вперше у нас в огляді, вперше бачимо на авторинку Opel Grandland X. сімнадцятий рік, один і шість дизель, двісті десять тисяч пробіг, п'ятнадцять сімсот ціна автомобіля. Номер телефону власника є. Покажу вам, як вона виглядає в салоні. Комбінований і панорамний дах. Коробка механічна шестиступенева. Клімат присутній. Так. бі ем ве ікс три. чотирнадцятий рік, авто з Європи. Так, дизель-автомат в відмінному стані. Так, то власник пише, треба перевіряти, звичайно. сто вісімдесят вісім тисяч пробіг в рідній фарбі, дев'ятнадцять вісімсот ціна. Audi к'ю три, шістнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, двісті сімдесят дев'ять тисяч пробіг. Панорама, шкіряний коричневий салон. Kia Sorento, вісімнадцятий рік, чотирнадцять триста ціна, два і чотири бензин, автоматична коробка, двісті п'ятдесят три тисячі пробіг. Так, салон світлий, не шкіряний. Так, авто семимісне, не видно. Honda сі ар ві, дванадцятий рік, два і два дизель, автоматична коробка, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг, ціна п'ятнадцять двісті. Так, салон шкіряний, шкіра Алькантара комбінований, підігрів сидінь є. нісан кашкай, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті сорок тисяч пробіг, камера триста шістдесят, два ключі, двадцять четвертого року гума, десять дев'ятсот п'ятдесят ціна.
Так він виглядає в салоні. Є панорама. А за деталями до власника. Hyundai ай ікс тридцять п'ять п'ятнадцятого року. Так, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті дев'ять тисяч пробіг, п'ятнадцять вісімсот п'ятдесят п'ять ціна. Панорама. Салон шкіряний. Підігрів сидінь, клімат. Оп. Фаркоп. Так, ще такий кашкай в червоному кольорі покажемо. Тут у нас так, рік одинадцятий, один і п'ять дизель, двісті сорок тисяч пробіг, автомобіль без підфарбувань, десять дев'ятсот ціна. Так, є панорама, підігрів сидінь, клімат-контроль. Так, це у нас кашкай плюс два, семимісний. Kia Sportage, тринадцятий рік, двохлітровий двигун, у нас двісті десять пробіг, авто в рідній фарбі, хороша комплектація, автоматична коробка, повний привід, шістнадцять двісті ціна. Панорама, шкіряний чорний салон. Сонечко трошки засліплює, але думаю, що вам видно. Dacia Duster, одинадцятий рік, один і п'ять дизель, повний привід, двісті сорок тисяч пробіг, авто з Франції, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна. Коробка механічна. Так виглядає в салоні. Nissan Juke, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, сто сорок три тисячі рідного пробігу, вказує власник, автомобіль без підфарбувань, клімат, камера, десять триста п'ятдесят ціна. Так. Ford Escape, п'ятнадцятий рік, один, е, перепрошую, два і п'ять бензин, автоматична коробка, обслужене авто, буде ще торг, двісті тридцять дев'ять пробіг, одинадцять п'ятсот ціна.
Kia Sportage. одинадцятий рік. Так, повний привід, автоматична коробка, чотирнадцять шістсот ціна, двісті тисяч пробіг, двохлітровий дизель. Максимальна комплектація, шкіряний чорний салон. Peugeot три тисячі восьмий. Максимальна комплектація, десятий рік, авто в рідній фарбі, двохлітровий дизель, автоматична коробка. Так, два ключі, є сервісна історія, авто обслужене, сто дев'яносто тисяч пробіг, одинадцять триста ціна. Так, у нас стоїть Aisin автомат, японський Aisin, коробка японська. Так, як він виглядає шкіряний салон, панорама. Так, ну багато сьогодні кашкаїв на ринку, давайте ще цього покажемо. Потім будемо вже інші автомобілі. Так, тут дванадцятий рік, один і п'ять дизель, механічна коробка. Оригінальний пробіг сто вісімдесят п'ять тисяч кілометрів, вказує власник. Так, акустика Bose, клімат, круїз. Так, бачите, панорамний дах, камера заднього виду. одинадцять триста ціна. Так виглядає. Електрокар, Шкода Enyaq двадцять третього року, шістдесят чотири кіловати батарея, п'ятдесят дві тисячі пробіг, двадцять три п'ятсот ціна. Так, сильно затонована. О, трошки видно. Салон комбінований. Volkswagen Touareg одинадцятого року, трьохлітровий дизель, двісті п'ятнадцять тисяч пробіг. Так, модельний дванадцятий рік, пневмопідвіска Webasto, сертифікат, оригінальний пробіг, вказує власник. Е, так, тут пам'ять сидінь, хороша, хороша комплектація, дев'ятнадцять вісімсот ціна. бі ем ве ікс три, тринадцятий рік, двохлітровий бензин, повний привід та хороша комплектація, авто обслужене, двісті вісімнадцять тисяч пробіг, дванадцять вісімсот п'ятдесят ціна. Коробка автоматична. Так, є панорама. Ага, авто в чохлах, тому сильно не роздивишся.
Тут теж не видно, сильно затоноване. За деталями звертайтесь до власника. Рено Каджар, дев'ятнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять тисяч пробіг, шістнадцять дев'ятсот ціна. Салон комбінований. Нісан кашкай, десятий рік, двохлітровий дизель, повний привід, є камера, двісті десять тисяч пробіг, дванадцять двісті ціна. Панорама, коробка механічна. Так, друзі, знайшли такий ексклюзив на ринку, зазвичай їх на ринках не зустрічаємо. ді ес сім, кросбек, дев'ятнадцятого, два, е, так, модельний двадцятий, двохлітровий дизель, двісті сімдесят тисяч пробіг, двадцять чотири тисячі триста ціна. Зараз я вам покажу в салоні, як він виглядає. Такий цікавий автомобіль. Салон комбінований. Панорама. Так виглядає. Рено Колеос, дванадцятий рік, двохлітровий дизель, автоматична коробка, сто сімдесят вісім тисяч пробіг. дванадцять триста п'ятдесят ціна. Шкіряний чорний салон. Так він виглядає. І панорама. Kia Sorento, шістнадцятий рік, двадцять дві тисячі дев'ятсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка, двісті п'ять тисяч пробіг. Панорамний дах, шкіряний чорний салон. Volvo ікс сі шістдесят, чотирнадцятий рік, два і чотири дизель, автоматична коробка Aisin, максимальна комплектація, вісімнадцять вісімсот ціна, двісті шістдесят шість тисяч пробіг. Панорама. Так, шкіряний чорний салон. Honda сі ар ві, дванадцятий рік, два і два дизель, шістнадцять чотириста п'ятдесят ціна, пробіг двісті тридцять п'ять тисяч.
Коробка механічна, салон комбінований. Volkswagen Тігуан сімнадцятого року, двохлітровий бензин, автоматична коробка, дванадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, сімдесят сім тисяч миль пробіг. Так, кондиціонер. Mazda сі ікс п'ять, дванадцятий рік, тринадцять шістсот ціна, два і два дизель, автоматична коробка, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Є люк, світлий шкіряний салон з перфорацією. Kia Sportage, два і нуль бензин, сьомий рік, сім чотириста ціна, повний привід. Коротко і ясно. Кого цікавить, звертайтесь до власника. Так, салон комбінований.